Всім привіт! Вирішив сьогодні подивитися, як міряє опір iMAX і ось такий прибор ю ар десять тридцять п'ять. Я багато часу користувався цими iMAX і ними міряв опір, а вирішив купити потім ось цей прибор, щоб більш точніше міряти. Я розумію, що iMAX вони, е, сильно точно опір нам не покажуть, але приблизно iMAX опір можна подивитися, що я раніше і робив. Зараз я увімкну два iMAX і ми подивимося, як вони показують опір. Зараз під'єдную спочатку до цього. Так, мінус, плюс, іскри пішли. І балансировочний дріт. В меню вибираємо пункт міряти опір і міряємо тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок, сорок два, сорок. Приблизно в всіх батарейках опір більш-менш однаковий. Зараз під'єднаю до іншого iMAX і подивимося, як поміряє опір він, чи є між ними сильна різниця. Ці iMAX я купував в одного того самого продавця, просто з деяким періоду часу. Спочатку купив цей iMAX, а потім через деякий час, там приблизно півроку, можливо, може менше, купив другий iMAX. Так, міряємо тут опір. тридцять дев'ять, тридцять дев'ять, сорок один, тридцять дев'ять. Плюс-мінус показує однаково. Зараз, можливо, вам ближче трішки покажу. Різниця, е, не дуже там суттєва. В загальному сорок міліом наш опір. Так, тепер заміряємо, що ж нас покаже ось цей прибор. Так само буду міряти в холдерах. Так, перший нас показав тридцять дев'ять. На обох iMAX опір тридцять дев'ять. Дивимося, що показує у нас ю ар десять тридцять п'ять. Показує двадцять шість і чотири міліома. Наступну подивимося. Можна бачити, що різниця в показниках суттєва. двадцять шість сім вісім мигає десятки. Поз-, показник дуже відрізняється. Практично в два рази майже.
Далі, що я хочу показати. iMAX може показати різницю між е, новим акумулятором і вже дуже старим, який має поганий опір. Також iMAX може показати високотоковий акумулятор, який має досить малий опір, і такий акумулятор, який використовується в повербанках, там зазвичай опір десь в районі ста міліом. Ну, плюс-мінус, там різні є. Ось візьмемо, це стара батарейка, вона вже не дуже добра. Тут опір більше ста міліом. Зараз ми подивимося iMAX. Так, один вимкну, щоб він не заважав тут, бо він трішки шумно працює, бо працює від блока живлення комп'ютерного. Ми могли бачити, що вони більш-менш однаково показують показники, тому будемо міряти одним. вісімдесят міліом показало. Ще раз перевіримо. вісімдесят. Тепер дивимося ю ар десять тридцять п'ять, що у нас покаже. дев'яносто п'ять. Можна бачити, є різниця вісімдесят дев'яносто п'ять. Але приблизно можна iMAX міряти. Так, візьмемо новий акумулятор. Побачимо, що iMAX покаже нам на новому акумуляторі. Так. Під'єднуємо і міряємо. п'ять міліом. Ще раз переміряємо. чотири. Третій раз заради експерименту. чотири. Два рази показало чотири. Що нам покаже ю ар десять тридцять п'ять? Який ж у нас тут опір? вісімнадцять міліом. Бачите, яка велика різниця. Але між, наприклад, поганою і хорошою батарейкою різниця є на iMAX. Тому приблизно, приблизно можна подивитися. Завжди так я і дивився. Ось є ще дві батарейки, можна на них ще поміряти опір заради експерименту.
Я розумію, що iMAX він там неадекватно показує той опір. Але коли немає чим міряти, можна міряти і iMAX. Десь муха тут літає. двадцять п'ять міліом. двадцять п'ять. Що у нас покаже ю ар десять тридцять п'ять? двадцять чотири і п'ять. Цікаво, навіть дуже схожі показники. Ну, ще раз переміряємо. Чи iMAX просто рандомно показав правильний практично показник. двадцять шість. Ну, ще раз. двадцять шість. двадцять шість. Ось тут. двадцять чотири і три. Півень, я тебе з'їм. Ти мені портиш всі відео своїм голосом. <laughs> Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, підписуємося на канал, пишіть свої коментарі. Всім дякую за увагу. До побачення.